У дві тисячі десятому році на великі екрани виходить улюблений фільм п'ятнадцятирічних дівчат і крутих бородатих мужиків. Фільм, що зачарував сотні і сотням розбив серця, драма, яка нарешті показала людям, що таке справжня любов.
Всі думають, що бородаті мужики, які обожнюють цей фільм, мають виглядати так. Хоча насправді, я думаю, що вони виглядають саме так. Майже знамениті не могли пройти повз цього шедевру і по класиці зробили на нього огляд. Пані та панове, зустрічайте, три метри над рівнем неба.
Перш ніж перейти до самого огляду, хотілося б зауважити на тому, що сама стрічка не є оригінальною. Це лише екранізація відомого роману «Я хочу тебе» від італійського письменника Федерико Мочія, який вийшов ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. До речі, екранізація далеко не перша, адже у дві тисячі четвертому вийшов фільм «Три метри над небом», а через три роки його продовження під назвою «Я хочу тебе».
З офіційною частиною покінчено, обіцяємо, а тепер давайте все ж таки перейдемо до самого огляду. Стартує кіно з того, що головний герой з пафосним обличчям, яке, до речі, не на мить не покине його протягом усієї стрічки, сидить у суді, де йому виносять вирок за те, що він трохи не забив людину до смерті. Одразу після винесення вироку Ачі або Х'юго, кому взагалі яка різниця, зривається із зали суду і на своєму байку, який, до речі, також лише на мить покине його протягом усієї стрічки, мчить всім нам у дуже відомому напрямку.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Попавши у затор, він бачить красиву дівчину, яка їде на задньому сидінні. І він не придумав нічого краще, ніж причепитись до неї. Дивно, але дівчина такий порив не оцінила.
Малявко? Так, ти.
У меня тридцать три боевых выхода.
Далі Аче кудись їде, а дівчина, до речі, Барбара або Бабі, все ж таки доїжджає до своєї школи, де зустрічається зі своєю то не дуже розумною подругою. Її подругу викликають до дошки, але та нічого не знає. Та на допомогу приходить Бабі, яка намагається за допомогою смски скинути донат притулі, але робить ще гірше. Настільки гірше, що посеред уроку головній героїні починають дзвонити колектори, одним з яких виявляється сама вчителька. А на цьому моменті герої забули, що вони знімаються у другорядній мелодрамі і чомусь почали косплеїти хрещеного батька прямо на уроці.
Don Corleone, give me justice.
Щоб ви розуміли, Аче бунтар, такий собі прототип справжнього чоловіка, який може і на моцику поганяти, і будь-яку дівчину звабити, і підтягнутися сто разів. Так, я плавно підводжу вас до гей-сходки, ой, тобто до своєї улюбленої сцени, де шість оголених чоловіків підтягуються. Вірогідно, цим автор хотів показати, що головний герой ніколи не здається і завжди добивається своїх цілей, але по факту ця сцена абсолютно не впливає взагалі ні на що, бо голі мужики просто підтягуються, а інші мужики, які не підтягуються, кричать. І коли Аче все ж таки зробить сотню підтягувань, вони будуть кричати ще більше. До речі, забув сказати, головний герой тупо я.
Here I come. Oh. Here I come.
Після сходки компанія гопників на чолі з володарем найпафоснішого обличчя Іспанії Маріо Кассом незрозуміло для чого вирішує зіпсувати вечірку, на яку їх ніхто взагалі не запрошував. Натовп веселиться, трощить все, а більш за всіх страждає невдаха хлопець Бабі, яким Ачі проламує стіл. До речі, невдаху хлопця звати Чіко, і здається, це пряме відсилання до Чіко Хікса, головного антагоніста мультфільму «Тачки» від Піксара.
Kachika! Kachika! Yeah! Now that's what I'm talking about!
Далі Аче, п'яний від своєї безкарності, вирішує втопити у басейні головну героїню. Далі невдаха хлопець Чіко намагається підкинути бабі додому, і тут режисер підготував ще одну кльову пасхалку у вигляді відсилання до культового фільму «Драйв» з Райаном Гослінгом у головній ролі. Далі був напад байкерів друзів Ачі, які починають бити машину, яка не факт, що застрахована. Невдаха хлопець тікає, тому бабі доводиться їхати із Ачі, аби потрапити додому.
Він поїхав. Я теж прощаюсь.
Довези на мотоциклі.
Що?
Відвези мене додому.
Зачекай. Я не можу поворухнутись, ти мене розчавиш. Якщо триматимешся за куртку, я не зможу їхати. Зрозуміло?
А тим часом, якщо взагалі комусь це цікаво, у нашому фільмі з'являється нова зіркова пара. Вітаємо! Шкільна подруга Бабі, яку звати Катіна, починає зустрічатися з другом Аче Поло. І за чого Бабі доводиться більше часу проводити із самим Аче, і тим самим наражати себе на небезпеку, як, наприклад, у моменті з вуличними перегонами або втечею від поліції.
Поступово підкорення Бабі стає для Ачі все більш захопливою грою. Намагаючись закохати її в себе, він помічає, що закохується в неї сам. І саме після втечі від поліції Бабі спочатку падає обличчям у навоз, а потім взагалі залишається майже повністю гола і за старою звичкою їде на мотоциклі додому, де чує такі довгоочікувані слова.
Контрнаступ йде за планом. Жінка збила безпілотник банкою помідорів.
Варто сказати і про політичну агітацію, яка у цьому фільмі також присутня. Так, так, не дивуйтесь. Наприклад, на цьому моменті ми можемо побачити головного героя, який з якимось плакатом лізе у вікно. Пізніше оператор покаже, що саме було зображено на плакаті. Звичайно, партія Шарія, адже фільм знятий в Іспанії, а Анатолій саме там і живе. Тому не дивно, що Бабі так щиро посміхалася, коли побачила плакат. Далі йде сцена в клубі, де Бабі танцює під відомий хіт.
Але я щас, блядь, життя готов віддать, життя готов, життя готов, життя готов віддать, Вова. Єбаш їх, блядь. Я хотів би сказати, Вова. Єбаш, єбаш, єбаш їх, блядь.
До речі, кому цікаво, раніше Ачі був звичайним ботаном, який добре вчився, шарив у фізиці і читав книжки у себе в кімнаті. Але, як і у всіх злодіїв, в якийсь момент сталася подія, яка змінила усе його життя. Конкретно у цьому випадку це була зрада матері і її відхід із сім'ї. В суді головний герой опинився саме через те, що трохи не забив до смерті коханця своєї мами. Все це ми можемо дізнатися з флешбеків головного герою, які з'являються якраз після того, як він раптово зустрів коханця і його маму, коли вони кудись їхали.
Аче лютує, він б'є сміттєві баки, але потім заспокоюється і йде собі спокійно на пляж. В цей момент у кадрі чомусь з'являється прапор Британії. На пляжі парочка веселиться, запускає повітряного змія, але ми насправді знаємо, якого саме змія вона хоче запустити. І все в них добре, рівно до того моменту, коли Аче почав лізти головній героїні у труси. Адже розпочалась повітряна тривога і, як завжди, все зіпсувала. Трохи пізніше Бабі робить татуювання з літерою «Н», що є даниною поваги Насті Каменських, яка, як ми пам'ятаємо, ховалась від обстрілів саме в Іспанії. Хто знає, можливо, разом з Анатолієм.
Бабі закохана у Х'юго до нестями, але вибором доньки не задоволена її мама, яка намагається усіляко відгородити свою дитину від Ачі. Дивно, наче хлопець ніколи не давав приводів для цього. І ось нарешті сцена, заради якої ми всі тут зібрались. Ачі і Бабі займаються коханням у чужому будинку, в який хлопець потрапив незаконно. У всіх же так бувало, правда?
Так вам скажу, не можна з тими, хто на З Н О з української мови не набрав прохідного балу.
Потім Бабі танцює для свого хлопця стриптиз. Після чого вона свариться з Аче через те, що його друзі без запрошення увірвались до її будинку. Незрозуміло тільки, чого її це вибісило, адже таке вже відбувалось раніше, наприклад, на початку фільму, тільки будинок був не її.
Аби помиритися, Аче пішов на дуже романтичний крок, повісив на мосту, під яким зазвичай проїжджала до школи Бабі, фотографію Анатолія Шарія. Як ми бачимо, її серце розтануло, тому вибачення можна вважати прийнятим.
Як ми вже зрозуміли, Аче той ще романтик. Він вирішив запросити Бабі на вечерю, яку сам же й приготував. Але все йде шкереберть, дівчина не приходить, а все через срібну ложку, яку вкрали його друзі, коли були в будинку головної героїні. Як справжній чоловік, Аче йде забирати ложку назад, і якщо заради неї потрібно битися, він звичайно це зробить.
Ще у фільмі присутня дуже важлива сюжетна лінія за участі пса Патрона, якого Аче викрав у тої самої вчительки-колекторки Бабі, аби та поставила дівчині гарну оцінку. Героїня пізніше дізнається про цей підлий вчинок свого хлопця, що призводить до паузи у стосунках. А ми знаємо, що таке пауза у стосунках.
Ти должна це понять, я царь, ти Мілана, ти мене подосрала.
Мені в душу насрала, все так буде, ти знала, не любов була. Ти просто давала, вічно задню здавала. Душу за сіськами ти закривала. Уходиш? Ну і пиздуй.
Настає день народження Бабі, на який вривається Аче. Ресторан, музика, обидва гарно виглядають. І тут у героїні настає стокгольмський синдром, і вона знов дає цьому дегенерату шанс. Справа в тому, що в цей час Аче мав бути на перегонах друга, але він їх пропустив, про що буде дуже сильно жаліти в майбутньому. Шкода, що він проміняв друга на чергову спідницю. У цей момент сестрі Бабі зателефонували і сповістили її про те, що долар коштує майже сорок. Ну і коротше те, що друг Аче розбився на мотоциклі.
Аче і Бабі сідають на байки і їдуть до місця аварії, де стоїть поранена подруга головної героїні Катіна, і неподалік від неї лежить мертвий Поло. І тут Бабі не витримала, звинуватила Аче у всіх гріхах, сказала, що їй набридло таке життя і що саме Аче винен у смерті свого друга, адже завжди заохочував його, що йому начхати на неї і її сім'ю. Справжній самець Аче дає бабі ляпаса, а та каже, що між ними все скінчено, і йде геть. Після цього Аче сідає на байк і їде куди очі бачать. Дощ, ніч і двоє в шлях, ніхто не проти, назустріч тиші.
А він знав, чим обернеться шкільний бал, що наяву, а не у вісні.
Як справжній пацан, їде він, звичайно, на турнічки, щоб зробити фірмову соточку. Бабі намагається продовжувати жити вже без нього. Знаходить собі нормального чувака, а Аче повідомляє своєму братові, що збирається їхати у Польщу на полуницю, щоб заробити трохи грошей. Але я не знаю, як в нього це вийде, адже кордони ще закриті.
Наприкінці фільму Аче згадує, як вони з Бабі ще коли були дітьми зустрілися на тому самому пляжі, а ще пізніше за кадром звучить фраза, яка підсумовує увесь фільм.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!